Загальноосвітнім навчальним закладам області, які віддали свій шкільний транспорт на потреби бійцям АТО, повертають нові автобуси. Загалом таких шкіл у Тернопільській області дев'ять. У понеділок, двадцять дев'ятого серпня, свої шкільні автобуси отримали чотири школи – Козівського, Заліщицького, Борщівського та Бучацького районів. Інші п'ять автобусів у решту шкіл надійдуть протягом вересня. Фінансування транспорту повністю взяла на себе держава.
Сьогодні в райони у нас йде чотири автобуси. Тендер проведено управлінням освіти на дев'ять автобусів, тобто п'ять автобусів буде ще надано районам протягом вересня місяця. Сьогодні йде у об'єднану територіальну громаду Мельниці Подільської, в е, Заліщицький район, Козівський район і найважливіше, що йде в Бучацький район, де дуже великий, велика кількість дітей, і автобус був забраний для потреб антитерористичної операції. Сьогодні туди автобуси повертаються.
Свій шкільний автобус учні Стінківської школи Бучацького району у зону АТО віддали два роки тому. Кажуть, хотіли хоч якось допомогти бійцям. З того часу до школи добирались самотужки. Когось підвозили батьки, хтось їздив із перевізником, з яким школа заключила угоду. Проте без автобуса справлялися важко. Багато часу йшло на те, щоб дістатись до школи. Відповідно стільки, щоб повернутись назад. Діти кажуть, декому із однокласників, щоб на дев'яту годину ранку прийти на урок, доводилось виходити з дому о сьомій. Така ж ситуація з іншими трьома школами.
Без автобуса нам було, звісно, важко. Деякі діти живуть ближче, деякі далі, п'ять кілометрів.
Коли вам довелося виходити з дому, щоб потрапити до школи? Скільки це часу зайняло?
Ну, так, сьома ранку, сьома, іншим, можливо, і в шостій.
Сьогодні для нас дуже приємний день, що ми приїхали з такої нагоди урочистої, тому що довго чекали на шкільний автобус. Бо як в нас дуже багато в школі дітей навчаються, понад п'ятсот шістдесят учнів. Так, школа велика і багато учнів добираються з навколишніх сіл. Загальна відстань, якщо ми візьмемо, то протягом десяти-тринадцяти кілометрів. Тобто відстань досить така висока. Звісно, це велика підмога буде, тому що більше часу вони будуть приділяти все ж таки навчанню, відповідно своїм іншим справам, читати і, відповідно, менше затрачати для доходу до школи.
Окрім цього, у школи області закуплять ще тридцять один автобус. сімдесят відсотків їх вартості оплачуватиме держава, тридцять – обласний та місцеві бюджети.
По-перше, ті сорок автобусів, які ми придбали за рахунок державного бюджету і за рахунок місцевого бюджету, були витривалими і довго-довго надавали послуги по перевезенню дітей в Тернопільській області. Але одночасно ми ставимо собі за меті технічне, повне технічне переоснащення шкіл області. І, зокрема, йдеться про придбання не тільки шкільних автобусів, а й також придбання щонайменше одної тисячі комп'ютерів для шкіл області.